Утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Если утром дети улыбаются.
Подивіться, я сьогодні йшла і побачила велику бурульку. Мені так захотілося її принести до вас у групу, але ж вона була дуже важка і вона розламалася по дорозі. Але ж подивіться, які великі шматки залишилися. І ось який шматочок. Подивіться, ми бачимо, що бурулька яка довгаста. Бачите? Дітки, а на який, на який овоч вона схожа? На який овоч похожа? Ну, на оранжеву моркву. Схожа чи не схожа? Моркву всі люблять, так, дітки? Добре. Я дуже хочу, щоб ви самі переконалися, що бурулька, у бурульки є крига. Я для вас підготувала ось ці шматочки. Бачите, крига розламалася і дуже багато шматочків вийшло. А ну ж, будь ласка, підходьте. Для кожного є тарілочка. І, будь ласка, пальчиками пробуйте. Для кожного є, подивіться. А ну попробуйте пальчиками. Артемка, іди сюди, підходь ближче. Сюди підходь, Тьома. Тьома, іди сюди. Так. А ну ручками пробуйте. Боря, іди сюди, підходь, щоб дісталося. І тобі, Тьомочка, ось так, і, і Боря. А ну пробуйте, яке? Яка вона на дотик, на ощупь, яка?
Холодная.
Холодна, правильно.
Холодная.
Добре, діти. Можна тільки взяти кінчиком ногіточка нашого, ось так подряпати. А ну попробуйте. Подряпайте. Вийде у вас, а ну трошечки підтримуйте її, підтри... підтримуй, отак ручкою. Добре. Так. Яка вона?
Холодная.
Холодна і гладенька. А ну гладенька чи ні? А ну ще, ще, ще так. Діти, а оце у нас тут бурулька є, бачите, яка вона знизу, вона знизу гостренька, діти. Бачите? А ви помітили, що коли ми почали гладити наші шматочки бурульки, що з ними коїться? Подивіться, на тарілочках що ми бачимо? Що це таке оце? Що це?
Вода.
Водичка, правильно, це водичка. Діти, а чого це водичка тут утворилася? Де вона взялася?
От льда. От льда.
Крига розтанула, так, і що? І крига перетворилася на що? На водичку. Правильно, молодці. Діти, а ну, як ви гадаєте, крига, крижинки оці, вони важкі чи легкі? А ну, потримайте, потримайте, будь ласка.
Волки.
Давай долоньку, давай долоньку. А ну, ось так над тарілочкою, будь ласка. Над тарілочкою тримаємо. Важкі. Давайте покладемо, добре. Діти, а можна смоктати бурульку, брати її до рота?
Нет.
Можна?
Нет.
Ні, не можна, діти. А чому?
Почему-то можно простудиться.
Моя рибка молодець, можна застудитися і буде хворіти. Що?
Горлечко, молодці, діти, добре.
И желез.
Бачите, а ось ці шматочки, ми їх не торкалися, а водичка теж утворилася. Діти, а чого це?
Потому что там лед и, и водичка.
Він розтанув, діти, а того, що у нас в групі. Яка температура? В нас тепло чи холодно в групі?
Алло. Тепло.
Тепло, молодці. Ось тому, бачите, крига розтанула сама. Їй тепло і без наших ручок було. Так чи не так, дітки? Так, добре. Діти, а зараз скажіть, будь ласка, чи можна ходити під бурульками, під дахами будинків? Можна? Ні, не можна.
Нет.
А чого?
Потому что там сосульки растут.
І бурульки можуть що зробити? Впасти і попасти на людину, так, діти? А це буде дуже боляче, це дуже небезпечно, дітки. Тому ми з вами розумнички і ходити під дахами ми з вами не будемо. Правильно, дітки?
Да.
Правильно, молодці, дітки, скажіть, а вам сподобалося сьогодні дивитися на бурульки, торкатися, досліджувати? І сподо...
Нет.
Понравилось вам сьогодні?
Да.
Сподобалось, молодець. Правильно, молодці, дітки. Ще будемо робити такі досліди?
Да.
Будемо. Дуже добре. А на сьогодні вже все ми з вами закінчуємо. І зараз підемо, що нам треба з ручками зробити? Повитирати. Бо вони в нас які? Які?
Вот.
Мокрі. Правильно, молодці, дітки.
У меня уже
Ідемо витирати ручки рушничками, будь ласка. Проходимо.
Улыбается,
Так. Молодці, ідемо.
Ярче
Взяли рушнички свої і повитирали.
Если утром дети улыбаются, солнце в небе ярче улыбается. Также надо знать, конечно, что болеть.